Е, так, Марій, доброго дня, Марій. Гляньте, будь ласка. Я так пробіжусь по кругу. Подивіться, як все акуратненько. Ніяких. Ну, то есть, зроблено все дуже-дуже акуратно. Немає ніде ніяких потьоків, немає ніде нічого. Бачите, ми їх підкрасимо, щоб все було видненько. Гарно все зроблено. Датчики. Ну, це, бачите, це все там, ну, клапан, це все я наготував вам. Ну, то це все переходнички дам від себе, так як я обіцяв вам. Вода залита, мені потім я знім датчики, радіатор тридцять три нуль сім. Ну, це все ви покажете, да, своєму знайомому покажете. Ви жінка трошки вам, може, там буде незручно, а там людина, мужик він побачить, він, чоловік, він зорієнтується. Так, от бачите, все це, це кран на тридцять другий, на заливку води, на всасуючий рукав і на удобрення. Датчик при виході на тиску води. Це, ну, чотири, це чотири атмосфери для орієнтування вам. Це тут, бачите, тут можна кран якось кинути, набрати води. Ем, там десь на полі треба буде, вам теж вам зробили. Датчики. Смазку насоса, оце дивіться. три-чотири дня помпочка попрацювала, з солідолом, пістолетом три-чотири рази помпочку насос, смазку насоса будете робити. Ну, це все ви потім ваш, це хто у вас буде в полі працювати, ваш робітник, він нехай мене не бере, це все я вам розкажу, покажу. Бачите, все дуже акуратно зроблено. На двісті кубів. Так, давайте ми будемо заводити двигун. Підключаємо, бачите, підключаємо плюсову клему. Плюсова клема, оце загорілась генератор у нас лампочка. Зранку, бачите, поки холодненький, он гріємо свічу накала. Синя лампочка загорілась, вон, кнопочкою секунд десять. Все, заводимо двигун. Дивіться, завівся двигун. Дивіться, завівся двигун. Так, дивіться, он там, о, дивіться, на дим дам, он трошки обороти на дим. Зараз на холодну. Це на оборотах, дивіться, як він там робить. Я покажу маслозаливну горловину. От. Це саме основне, Марій, дивіться. От показую, дивіться, яка там ситуація. Це показує якість двигуна. Бо якщо звідси буде парувати, там димінь, то це поганий двигун. Бачите, це якісний, хороший двигун. Кришечка лежить, двигун працює. Тобто, ну, мотористи це знають, хлопці, покажете відео, вони вам скажуть. От дивіться, кришечку так само показую. Показую так само щуп, подивіться, будь ласка, що тут теж ніяких димов парово, тут нічого не, не вискакує. Гляньте, будь ласка. Подивіться, будь ласка, як він рівненько, чотенько працює. Двигунець. Взагалі питань немає. Бачите, на холостих, от на димочок вам покажу. От як він рівненько, чотенько працює двигун. Давайте ще дам оберти. Оце, це фіксатор обертів, оце оберти будете виставляти цимо. Там дивіться на оборотах на дим. Подачі.
Марія, я даю йому чуть оберти, він дуже-дуже хорошо дує. Це, ну, повірте, там, там середні оберти максимум у вас будуть. Заглушу, Марія, вам. Дивіться, заглушу вам двигун. Ой, без свічі накала. Ой, вибачайте. Дивіться, без свічі накала. Це якщо двигун заводиться без свічі накала, ще навіть холодненький. Це дуже рахується якісний двигун. От гляньте, будь ласка, як він рівненько, чотенько працює. Взагалі, взагалі така чудова робота його. Ну, прийде, побачите. Заведете там на делівері, все, питань не буде взагалі. М'ягенько, рівненько, чистенько. Ну, тобто питань не буде взагалі у вас. Так, ну, це глушилочка, заглушимо клему, знімемо, щоб лампочка там нагоріла. Так, три і нуль двохрозпредвальний двигун на сто сорок кінських сил, насос П Н сорок з розширеною крильчаткою на двісті кубів за годину. Готов до відправочки.